Вітаю усіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, закрите котеджне містечко зі шлагбаумом на дев'ятнадцять будинків. Зараз є в наявності такий готовий будинок, всередині він під чистове. Зроблений вже на ділянці газон. Сучасний стиль будинку хай-тек. Сам будинок йде сто сімдесят метрів з терасою та навісом на два авто. Побудований із цегли керамічної. Газ заведений в будинок. Дорога чи в кінці цього року, чи на початку наступного буде тротуарна плитка по всьому містечку. Зараз, до речі, є, якщо треба більше будинків, більше землі, є така можливість. Також зараз в декілька будинків роблять одразу з басейнами. Так виглядає фасад красиво. Плоска криша, П В Х мембрана іде. Фасад плитка, штукатурка і термодерево. Такий вхідна ділянка така. Тут септик з переливом. Навіс на два авто, плюс ще паркомісце. Деревом, бачите, як все обшито красиво. Вхідні двері алюмінієві, великі. Підвіконня натуральне каміння. Так виглядає. Самі вікна Саламандр німецькі. Енергоефективність сімдесятого профіля. Водовідведення зроблено металом. Низом все уходить в окрему яму. Плиточка вже покладена, газ заведений і в котельню, і також в кухню. Всього в будинку є чотири окремі кімнати. Так виглядає ділянка. Ділянка, до речі, по документам п'ять соток. Як для п'яти соток дуже гарний задній двір. Досить гарний, та? Хантер автополив. Зроблена вже вся розводка по будинку. Це якраз свердловина. В районі дванадцяти метрів до будинку і забору йде. Така непогана галявина.
Також така велика тераса. З кухні вітальні роздвижна система і вихід на таку чудову терасу. З будинка відкривається дуже гарний краєвид на ліс, озера, на само село. Вид красивий, також там вдалечині видно і Київ. Ось так виглядає ділянка з цього боку. Ділянка повністю готова вже. Нічого додати, тільки під себе, якщо щось. Навіс гарно виглядає, тут місце під генератор, можна вивод зроблений під електромобіль також. Через дорогу будинок більше, він сто дев'яносто метрів, і ділянка більше. Потім далі будується більше, більше, ще більше. Там до дев'яти соток є ділянки. Там деякі навіть межують з соснами, і на ділянці є сосни. І також робиться в деяких басейни, нагадаю. Зараз тоді вам покажу, розкажу планування. Ми війшли. Це передпокій, місце під шафу. Стіна, бачите, керамічна цегла, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад термодео, плитка і штукатурка. Це санвузол на першому поверсі. Далі йде котельня. Котельня, нагадаю, з газом вже. Кімната на першому поверсі обов'язково. До кінця її не пройшов, багато речей зараз, звісно, все прибереться це. Далі йде велика кухня-вітальня, зліва кухня, Місце під острівець, вивід якраз зроблений електрики. І роздвижна система, вихід на цю терасу, де ми з вами були. Також можна, мабуть, тут робити стіл, їдальню невеличку біля віконця. І це така вітальня. Диван і зліва і телевізор місце. Достатньо місця, об'ємне кухня-вітальня. Ще раз обійду вам швиденько, що ви оцінили. Сходи моноліт, перекриття моноліт. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь і напишіть, будь ласка, вашу думку, як вам таке планування, що вам подобається, що ні, дуже цікава ваша думка. На другому поверсі є три спальні, два санузли і гардеробна. Зліва це перша кімната. Панорамне вікно гарне. По будинку зроблена розводка світла. І всі комунікації заведені, так? Далі йде такий санвузол загальний на другому поверсі. Також є два будинки з ремонту. Можемо запропонувати схоже планування. Ще одна кімната. Також підвіконня і на другому поверсі натуральне каміння. І третя мастер-спальня з великими панорамними вікнами, гарною панорамою. В мастер-спальні є обов'язково своя гардеробна, свій санвузол. І ще раз вам покажу вид з вікна.
Гарно, що є і бокове вікно, за рахунок цього ще більше світла в будинку, в кімнаті, перш за все. Тоді нагадаю, на другому поверсі три спальні, два санузли і гардеробна. Тоді будемо закінчувати. Зараз ще хочу спуститися, ще раз вам фасад покажу і будемо завершувати це відео. В описі буде ціна точно. Поки ще є в наявності цей будинок. Також в описі буде телефон контактний, є всі месенджери. Отак біля калітки виглядає будинок. Це вже зараз вийду. Покажу вам також за забором. Дуже сучасно, ефектно виглядає будинок з грамотною, практичним плануванням і гарною ділянкою, як для п'яти соток. То буду вам всім раді, всім гарного дня. До побачення.